Спасибо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Багато місячного кошмару ви сьогодні вдома. І тому ті емоції, які вас переповнюють, нам прекрасно знайомі і зрозумілі через те, що ви маєте можливість зустрітися зі своїми рідними, близькими, друзями і знайомими. Я хочу сказати, що спасибі вам за те, що ви є. Спасибі вам за вашу мужність, спасибі вам за вашу відвагу, спасибі вам за ваш патріотизм. І саме головне, спасибі за те, що ви повернулися живими. Це найбільший передноворічний подарунок вашим рідним і всім нам, жителям міста і району. Надіємося, що дві тисячі п'ятнадцятий рік буде роком миру для нашої країни. Слава героям! Слава Україні! Слава її народу!
До слова запрошуємо отця Віталія Коваленка.
Сподіваюся, що ви повернетеся живими. Пам'ятаю ті слова, коли мати просила: помоліться, я надіюся і вірю, що мій син поможе. Повернеться. Я надіюся, що Господь дарує нам мир, що ви дійсно не будете ніким забуті і ваш подвиг. Ви дійсно повернулися героями. Хотілося б засвідчити вам, що ми завжди готові вам допомогти, підтримати. Хотілося б сказати вам за те, що в той час, як ви були на передовій, дуже багато волонтерів, молодих людей, людей різної вікової категорії збирали все, що тільки можливо було, для того, щоб вам було в певному розумінні легше служити. Молоді люди стояли і на морозі, І під спекою. Але що це спека і мороз перед тим, що довелось пережити і побачити вам? Я думаю, що ми, хто був тут, в теплі, в добрі, ми не зможемо уявити і зрозуміти до кінця. Але ваші очі, ваша мужність, ваша сила духу і те, що ви сьогодні перед нами, живі, я думаю, знову готові захищати. Ми вам щиро дякуємо, низький вам уклін і надіємося, що ніколи слово «війна» і її страхи не будуть звучати для вас, для наших сімей, для наших родин, що це все закінчиться. Дай Боже. Гарних вам свят, миру, тепла і щоб кожен, хто вас знає, сьогодні сказав вам дякую, сьогодні сказав, що ви герої. Низький вам уклін. Дякую вам. З Богом.